Верховна Рада України. Що може бути нудніше? Бюрократи, законописці, лобісти, корупція, ну, окей, Ляшко.
Та якщо вимкнути телевізор і вімкнути свіжий док від Громадського, всі вони перетворяться на маленьких звіряток, які брешуть, матюкаються, зваблюють, підкуповують, труть тьорки і мутять мутки. Є ще їхні посіпаки, тобто помічники і помічниці, і журналісти, багато з яких навіть не приховують своїх мрій про мандат. Ну, як не вийде, то хоча б у помічники. Ну, щоб теж терти тьорки, мутить мутки.
Це особливий народний депутат.
Правда, ще часом доводиться спілкуватися з народом України. Якийсь дивний народ приходить і приходить під раду, ніби йому медом намазано. І дехто навіть не за гроші, а щоб не дозволяти звіряткам брехати, красти, продаватись і дерибанити. Отак вони і живуть.
Добрий день, громадське телебачення.
Полювання на сірого кардинала, кеш від Бойка, шпигун у сесійній залі і поминки парламентаризму.
Дивіться авторський репортаж Кутєпова в оновленому експериментальному форматі «Hromadske.doc».